В житті кожної молодої людини настає час, коли родинне коло, що було основним осередком спілкування, її вже не задовольняє. Виникає жагуча потреба у товаристві однолітків, потреба у самовираженні і самоствердженні. От і виходить гуляти молодь на вулицю, як у нас кажуть, в місто. Чим займаються, про що спілкуються, як організовують своє вечірнє дозвілля представники балтської молоді, далі у сюжеті. Ми зараз бачимо от і в соцмережах, і по телебаченню, що балтську молодь ругають за те, що вони от роблять в центрі. Пляшки, мусор. Але чи є в них альтернатива?
Ну, просто других місць немає. Якби були другі місця, де куди молодь могла б ходити і відпочивати, я ж говорю, це треба якийсь нічний такий заклад, де молодь змогла б зібратися і віддихати. Тобто і того і в центрі не було цих пляшок. В центр це одне з місць, де тобто хороше освітлення, рядом магазин, тобто кофійня і все таке. Більше немає тут місця, де вечором зібратися. Літом це є парк, це є річка, пляж, а в зимній період часу це просто немає в нас такого місця.
И за неимением ничего молодежь уже начинает искать, ну, хоть какой. Ну, например, я скажу, вот я рыбак, нет никаких рыболовных клубов. Опять же, это очень увлекает. Это спортивный образ жизни, это прогулки, свежий воздух, отношение к природе. Ну, вот побольше чего-то развивающего, поменьше, ну, наверное, кафешек разных. Очень хорошо, что на данный момент у нас запретили продажу алкоголя в ночное время. Ну, на кафе это никак не распространяется.
Хіба є зараз якась дискотека, є для молоді зараз? Немає в Балті. То де ж їй діватися, ці молоді? Вони і так сидять в основному всі дні коло телевізора, не, коло телевізора вже мало хто сидить. В телефонах, на комп'ютерах. Та й де ж їй діватися? Отак вони мусять, видно, й ходити туди.
Ну, це один мінус, що немає у нас ніякого там, як такого заходу, де можна піти провести вечором на танці, сходити там раз в неділю. Оце єдиний мінус, я вважаю.
Молодь зараз йде куди розваги? Кафе, от і зловживання другий раз вот этими алкогольними напоями.
Прибираєте центральну площу, так? Після нашої молоді. Багато прибираєте?
Є, хватає. Ну ні, последнее время на сцені возле АТБ немає. Немає. Запретили алкоголь, то не п'ють. А у нас в Балте что-то иначе есть, кроме баров?
Мне кажется, нет. Еще спорткомплекс не выстроили, чтобы туда их. То так нет.
В Балті на даний момент, щоб віддихнути вечором, у нас немає такого закладу. Ну, да, є у нас, де можна повечеряти, сімейне таке кафе, це піцерія, гараж. Ну і все, вийти в центр, в місто, погуляти. Більше такого немає.
Чим ви займаєтесь вечорами?
Дома виходжу в город, там погулять.
Погулять в город. А що є в городі такого, щоб от молодь могла відпочити?
Навірно, такого, щоб іменно відпочити, нічого, крім лавочок в центрі города.
Выбор? Ну как? Даже не знаю, не скажу.
Де в селі збиралися?
Ну да, в клубі.
В клубі збирають. А що в клубі у вас проводять?
Да. Нічого, музику крутять і все.
Є куди в нас в місті піти молодь?
Так.
Куди?
Ну, наприклад, в центр.
Там що робити?
Ну, дивитися, якщо концерт іде, наприклад.
А в інший час що влітку робити в центрі міста?
Ну, просто погуляти, возможно.
Ну, вийти, посидіти на площі коло АТБ. Ну.
На площі коло АТБ – єдине місце в Балті, де молодь проводить свій час у вечірню та нічну пору доби. А чого хочуть самі молоді люди?
Молодь зараз зрівняно з нашою молоддю зовсім інші порядки і зовсім інший інтерес.
Що б потрібно молоді сьогодні? Що б ви хотіли бачити? Що б ваші ровесники хотіли бачити, щоб у нас було в місті, щоб молодь дійсно відпочивала і проводила час з користю?
Ну, для мене лично, навірно, я би хотіла, щоб все-таки відновили наш наконец-то кінотеатр. От мені кажеться, що для зимового часу це якраз то, що треба. Ну,
А літній час?
А літом можна вже і на лавочках теж посидіти в городі.
Якби були якісь там концерт, щось таке, щоб були почаще, щоб там якби розважаючі якісь.
Ну, піти, наприклад, в басейн там строять, от туди.
Ну, басейна там уже не буде.
Да.
Так, там тільки строять вже тільки спортзал.
Да.
Хотілося б, щоб був басейн, правда?
Так.
Не знаю, кіношку якусь може.
Кіношку, яку кіношку?
Не знаю.
Що цікавить? Що вам цікаво?
Якісь современні кіно. Фантастика.
Тобто, я так зрозуміла, що ви хочете якийсь кінотеатр там, чи щоб крутили просто кіно.
Да. Да.
А у вас в село не привозять кіно?
Ні.
А хотілося б, так?
Ну да.
Хотілося б і кіно, і спорткомплекс з обіцяним басейном, і дискотеку, і ще багато чого, що можна зробити. Тим більше у такій успішній та показовій Балтській об'єднаній територіальній громаді. Найкращий приклад функціональності зворотнього зв'язку, про який так багато говориться, це дослухатись до думки тих, хто проживає у цій громаді, і головне – почути її.
Я сам спортсмен и всем предлагаю заниматься спортом. Вечером, днем, утром и все так далее. Не, конечно, если сделают якусь там дискотеку, куда можно піти культурно потанцевать, там провести время.
Хай ходять в спортзали, тренажерні якісь.
Вечірній час?
Ну а що ні? Хай ходять в якісь культурні заведення, піцерія.
В які? Це культурне заведення.
Ну а що ні?
Да?
Ну, якщо вести себе культурно.
Ну, на самом деле здесь очень многого не хватает. Во-первых, каких-то моментов отдыха, начиная кинотеатры. В основном что у нас развивается? Какие-то бары, кафешки и тому подобное. То есть что не есть хорошо для молодежи, которой некуда себя деть. Спортивных каких-то учреждений. Та же была спортивная школа, ее закрыли. Спортивные учреждения, кинотеатры, какие-то развивающие, я не знаю, больше секций абсолютно различного направления. Ну, хотя бы с этого начать.
Треба, щоб хтось цим іменно зайнявся, зробив. Я ж говорю, це елементарно таки зробити нічне кафе, яке, да, там не круглосуточно робило, ну хоча б до 12 часов ночі, де могла молодь зібратися і віддихнути, того і на вулицях буде спокійніше.
Я думаю, що потрібно відділу культури організовувати якісь вечори, якщо є де, якщо є в нас де в Балті, організовувати якісь гуртки, такі, зацікавлювати молодь, щоб вона мала десь проводити свій час.
Як наша автостейшн.
Тоже, да?
Да, закрыть. <laughs> Да. Там каждое утро веселье. Мы идем в 5 часов на утро, а они оттуда выходят.
Молодежь.
Молодежь. И сплошная одна молодежь. Таких взрослых мало, но одна молодежь. 16-18.
Молодь – це наше майбутнє. Це ті, хто колись керуватиме державою і творитиме її історію. Чуємо такі гарні гасла на масових святах чи інших заходах Балти. На словах. А на ділі дозвіллям молоді у вечірній та нічний час цікавиться тільки поліція.